Доброго дня! Сьогодні інформую вас про новини е, користувачів застосунку Резерв Плюс. Е, ті, хто оновили дані вчасно, тобто до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, е, з'являється спеціальна позначка про те, що дані оновлені вчасно. Ця позначка необхідна для того, щоб у Національної поліції, представника територіального центру комплектування, представника Державної прикордонної служби вже не виникали питання з приводу того, що е, у вас оновлені дані і, відповідно, ви виконали вимогу закону. Для отримання цієї позначки треба мати застосунок, причому ви могли оновити дані в Т Ц К, в ЦНАПі, але якщо ви використовуєте Резерв Плюс, ця інформація так само прийде. Тому поряд е, з іменем військовозобов'язаного треба е, нажати три крапки і там клікнути «Оновити документ». І ця інформація відповідно з'явиться. Після цього на головній сторінці е, під написом «Військово-обліковий документ» буде напис «Дані уточнені вчасно». Так само цей напис з'явиться і в повній інформації про документ. І щоб відповідно побачити, треба натиснути так само на три крапки, потім повна інформація і проскролити донизу. І відповідно так само буде видно, якщо відсканувати ку ар-код, він відкривається і ви так само бачите, що дані оновлені своєчасно. Дуже, ну, я вважаю, ну, перш за все, знімає напругу під час спілкування з представниками правоохоронних органів і е, людина, свідчення про те, що людина законослухняна, виконала всі вимоги закону.